Ну, я в першу чергу почну з того, що я вас не буду нічого вчити, розказувати якихось правил. Це просто тема для роздумів, тема для обговорень і, ну, якісь мої думки, з якими я хочу з вами поділитися. Так як розумію, що тут більшість аудиторії дизайнерів, всім знайома якась така подібна ситуація, коли ви постійно сидите, працюєте, ви в роботі, одне, друге, третє, куча якихось макетів, куча якихось дизайнів, ви це робите, отримуєте якісь гроші, якесь мінімальне задоволення, а потім приходить якийсь момент, коли ви починаєте задавати собі питання, для чого це все? Тут, ну окей, та, можливо, це робота, там, я заробляю гроші, я роблю там цей світ прекраснішим, естетичнішим. Але, ну, ці питання мене особисто до кінця ніколи не задовільняли. І, ну, відповідь на ці питання. І, ну, що ж таке насправді дизайн? І якщо заглянути в інтернет, просто так банально визначення дизайну, в Вікіпедії визначається як, ну, і не тільки в Вікіпедії, а просто на деяких ресурсах різних визначається як покращення якогось середовища людини, підвищення його функціональних якостей і естетичних. І, ну, гаразд, підвищення естетичних якостей і функціональних, але ми б, напевно, тоді якийсь момент би зупинилися, бо в нас є чудовий стілець, він непоганий, він гарний, на ньому можна сидіти, функціональність, естетичність є. Чому ми продовжуємо постійно робити якісь речі? Чому ми продовжуємо робити, шукати якісь нові речі в дизайні? І кожен раз, кожен раз вони різні, якісь нові і цікаві. І зараз як ніколи видно, помітно цей весь розвиток такий <laughs> бурний розвиток цього всього. І я дійшла висновку для себе особисто, що дизайн – це спілкування, це як форма спілкування. Є чудова книжка «Візуальна комунікація». Ви можете собі загуглити, подивитися, прочитати. Повністю PDF, здається, неможливо скачати, але якісь такі, її можна знайти і купити замовити. Чому для мене дизайн – це спілкування, і я вважаю, що насправді так воно і є, тому що ми можемо це помітити навіть зараз в соціальних мережах. Замість того, щоб написати другові повідомлення, ми скидаємо картинку, щоб краще передати свої якісь емоції, почуття. Наприклад, ой, sorry, я трохи забігла вперед. І за кордоном зараз найбільше поширено Позиціонування графічного дизайну не стільки як графічний дизайн, скільки заклади більше називають себе як інститут там, візуальної комунікації. Тобто це більше зараз набуває розвитку. І дизайн перейшов в якусь річ не просто естетичну, а це форма спілкування. Ми спілкуємося таким чином, ми спілкуємося знаками, зображеннями, буквами. Це фрагмент з інфографіки, яку я знайшла, витягла з інтернету. Тут, ну, говориться, показується про те, які засоби можуть бути цієї візуальної комунікації і, ну, як підтвердження статистика, що людина краще сприймає інформацію все-таки зорово, коли вона дивиться. Тому що вона це і запам'ятовує краще, але крім того, вона вірить в все, що вона бачить. Тому що так, це я говорила про соціальні мережі. От, і людина вірить в те, що вона бачить. Тому що ми звикли вірити в те, що ми бачимо. Ми не навчилися по-інакшому думати, ми не навчилися по-інакшому відчувати. Ми віримо в те, що ми бачимо. І дизайнер свого роду – це людина, яка створює певну ілюзію для людини, для інакшої людини, для споживача, для оточуючого середовища. Тому що вона створює ілюзію, в яку інші люди вірять. Можливо, це не завжди ілюзія, це, можливо, передача якихось почуттів, але це завжди спілкування. Якщо говорити про сферу комерційного дизайну, то тут з нами спілкується споживач, перепрошую, з нами спілкується виробник, виробник спілкується зі споживачем. Тобто ви можете бути вдома самі, ви відкриваєте холодильник і з вами спілкується виробник якогось продукту. Наприклад, ти відкриваєш холодильник і там є карпатська джерельна вода. І тут вже тобі йде якесь повідомлення. Тобто, і це є спілкування. Хоча ти не бачиш наочно людини, яка тобі хоче передати це спілкування, але це вже є спілкування. І, власне, чому ця тема мене хвилює? Тому що ми, дизайнери, ми оперуємо цим інструментом. На нас лежить відповідальність, що ми вкладаємо людям в голову, тобто якоюсь частково, тому що людина це бачить, вона в це вірить, вона це сприймає, вона це передає далі. Наступна людина так само. Ця картинка у нас така суто символічна, асоціативна, тобто це багато очей, це ця маса, яка споживає продукт, який ми випускаємо, і переважно дизайнери роблять макети один за іншим, за другим. І вони, можливо, не завжди задумуються над тим, що вони вкладають в той дизайн. Тому що вони стають інструментом виробництва свого замовника.
От. І мені здається, що в цьому випадку дизайнер має бути досить принциповий і відслідковувати, що він вкладає в дизайн, для кого він робить це замовлення і куди він рухається світ. Насправді, можливо, це якісь дуже такі голосні речі, я зараз говорю, але насправді це так і є. Ми формуємо, ми закладаємо, ми передаємо, тому що людина вірить в те, що вона бачить. Тому що зараз перейшли навіть, ну, зараз ми можемо відтворити людину 3D-моделінгом, ми можемо відтворити середовище 3D-моделінгом, ми можемо, по суті, відтворити повністю реальність. І це впливає на суспільство. От. Ну, це якби створення ілюзій, тож я трошки так наскоком, трохи не так, як я планувала говорити по порядковості. Так, наступне, до чого би я хотіла перейти, це про візуальну етику. Чомусь нам в школі розповідають, нас вчать, як правильно говорити, як спілкуватися один з одним, правила етикету, як проявляти повагу один до одного в спілкуванні. Просто в такому банальному там трамваї, в магазині і тому подібне. Коли ми говоримо про дизайн як форму спілкування, ми маємо розуміти, що тут має бути так само повага, тут так само повинна бути етика спілкування. Тому що такі речі, наприклад, це відвертий прояв неповаги до споживача, до людей, які тебе оточують. І це справа навіть не в тому, що цей дизайн поганий, це просто справа в тому, що це не повага, це так як, не знаю, як матюк якийсь, і то навіть, ну, я не знаю. От.
Або прояв вибору.
От. <laughs> Можливо. От. І коли ми говоримо про дизайн європейський, я вважаю, що ми мусимо наслідувати цей дизайн не в тому плані, що так гарно, так модно, так за це дають гроші, бо це тренд. А ми повинні взяти звідти якби саму суть, саму основу. Можливо, це буде якийсь наш особливий напрямок дизайну. Але основа в тому, що ми маємо в них навчитися, це повага до людей, які нас оточують, і до людей, які споживають цей дизайн, до середовища. І це не важливо, в якій сфері дизайну ви працюєте. Тому що це може бути комерційний дизайн, це може бути соціальний дизайн, це може бути IT-сфера. Ну, будь-який дизайн, в першу чергу, це має бути повага до людей, до оточення. Тому що це спілкування. І, ну, тут приклад тексту, який більш-менш рівномірно, нормально зверстаний і зовсім інший. Ну, і просто ти відчуваєш, що тут присутня повага, тут її немає. Ось. І Це приклади, ну, насправді є багато гарних прикладів дизайну, хороших, з повагою, які, я думаю, ви можете визначити самі. Мені просто попалися дві картинки. Перша — це наклейка на фрукт манго. Вона придумана так, що тут колір етикеточки цієї наклеєчки свідчить про те, що фрукт має бути свіжим. Ну, тобто такого кольору стає фрукт, коли він свіжий. То людина його бере і вона вже, ну, розуміє, що він трохи не свіжий, вона його положить, візьме той, що вже дійшов, достиг до того кольору. Це повага. Тобто, ну, це не бажання впарити людині фрукт, там, аби вона купила і немає різниці за що. Це зручність. Ну, і друга картинка, вона мені сподобалася, думаю, що дівчата чудово розуміють цю картинку, тому що ці сумки постійно спадають, коли ти вішаєш на стілець і тому подібне. Ну, коли я говорила на початку про інструмент, який є в наших руках і який треба там думати, куди його направляти. Я розумію, що, можливо, графічним дизайном ми не врятуємо цей світ, але ми хоча б маємо пам'ятати про повагу до себе і до того, що нас оточує.
Ми зробили штучними стінами.
Ну, це, власне, напевно, все, що я хотіла сказати. Дякую за увагу.